Привіт, я Михайло Драганчук. Ми зараз на фестивалі Groundswell в Британії. І рядом зі мною Гейб Браун. Вітаю вас. Це людина, яка змінила погляди на землеробство тисячі людей у всьому світі. Гейб Браун – легендарний фермер з Північної Дакоти і автор книги "Dirt to Soil".
Pleased to be with you.
І перше питання.
So the first question, please.
Як ви прийшли до регенеративного землеробства? Що було переломною точкою?
I didn't have a choice because of the 3 years of hail and the year of drought.
У мене не було вибору. Через 3 роки граду та рік посухи банк не збирався надавати мені кредит.
Financially, the bank wasn't going to loan me money, so I had to either change or exit farming.
Тому я мусив або змінити спосіб господарювання, або залишити сільське господарство.
Якщо порівнювати знову, які відмінності є регенеративне землеробство і no-till?
No-till is but one small part of regeneration.
No-till – це лише невелика частина регенерації.
No-till is important because you're not disturbing the soil, but there are many other things that enter into regeneration.
No-till важливий, тому що ви не порушуєте ґрунт. Але є багато інших речей, які впливають на регенерацію.
Ви часто говорите про те, що треба працювати в образі природи. Що це означає на практиці?
The biggest thing for me is being able to observe and adapt according to what nature is telling me.
Найважливіше для мене – це можливість спостерігати і пристосовуватися відповідно до того, що підказує мені природа.
If conditions are drier, I'm not going to seed a high water use crop, for instance.
Наприклад, якщо умови сухіші, я не буду сіяти культури, які потребують багато води. Я пристосовуюся відповідно до того, що підказує мені природа.
I adapt according to what nature tells me.
Учора, коли ми з вами спілкувалися, ви кілька разів повторили, що ви лінивий. Але коли дивишся на те, скільки ви зробили, і книга, і вплив, і ваше господарство, важко в це повірити. Як ваша лінивість допомагає змінювати підходи в землеробстві?
By being lazy, I phrase it that I'm lazy because I'm not spreading fertilizer, applying chemicals, treating livestock.
Я називаю себе ледачем, тому що не розкидаю добрива, не застосовую хімікати, не лікую худобу.
I'm not doing a lot of things conventional farmers are doing.
Я не роблю багато речей, які роблять традиційні фермери. Це скорочує багато видів діяльності.
So that cuts out a lot of activities. So I call it being lazy.
Тому я називаю це лінню.
Є дуже багато визначень, що таке регенеративне землеробство. А яке саме визначення від Гейба Брауна? Що таке регенеративне землеробство?
Yeah. So my Definition of regenerative agriculture is farming in synchrony with nature to repair, rebuild, revitalize, and restore ecosystem function, beginning with all life in the soil, moving to all life above the soil.
Отже, моє визначення регенеративного землеробства – це землеробство в синхронізації з природою для відновлення, реконструкції, оживлення та відновлення функцій екосистеми, починаючи з усього життя в ґрунті і переходячи до всього життя над ґрунтом.
Ви часто говорите про екологічну сукцесію. Як ви можете пояснити цей процес, як його можна використовувати в практичній діяльності фермером?
That very good question. So we have to understand where our farm is, our soils are in that ecological succession.
Це дуже хороше запитання. Тому ми маємо розуміти, де знаходиться наша ферма, де знаходиться наш ґрунт у цій екологічній сукцесії.
Are we having high enough fungal component in the soil so soil functions properly?
Чи маємо ми достатньо грибкової складової в ґрунті, щоб ґрунт функціонував належним чином? Бо якщо ми знаходимося на дуже ранній стадії сукцесії, наш ґрунт буде містити багато бактерій.
Because if we're very early on in succession, our soils are going to be highly bacterial.
Ми не зможемо створити ґрунтові агрегати.
We're not going to be able to build soil aggregates.
Ми не зможемо переміщати поживні речовини.
We're not going to be able to move the nutrients. So as we advance in ecological succession, our soils become much more efficient at moving water and nutrients throughout them.
Отже, у міру просування в екологічній сукцесії, наші ґрунти стають набагато ефективнішими у переміщенні води та поживних речовин по всій їхній площі.
Що таке підхід 6, 3, 4 і як фермерам він допомагає на практиці?
So 634 stands for the six principles of soil health, the three rules of adaptive stewardship that drive the four ecosystem processes. Those four ecosystem processes are the energy cycle, the mineral cycle, the water cycle, and biodiversity.
Підхід 6, 3, 4 – це 6 принципів здоров'я ґрунту, три правила адаптивного управління, які запускають чотири ключові екосистемні процеси.
We use the six principles, which are context, least amount of disturbance possible, armor on the soil, diversity, living root in the soil as long as possible throughout the year, and animal integration.
Ці чотири процеси – це енергетичний цикл, мінеральний цикл, водний цикл та біорізноманіття. Шість принципів включають контекст, мінімальне порушення ґрунту, постійне покриття, різноманіття культур, живий корінь у ґрунті якнайдовше протягом року та інтеграція тварин.
The three rules of adaptive stewardship are the rule of compounding, meaning that
Три правила адаптивного управління – це правило комбінування, яке означає, що все, що ви робите на фермі, має або позитивний, або негативний ефект, але ніколи нейтральний.
everything you do on the farm has either positive or negative effects, never neutral. The rule of disruption, you need planned, purposeful disruption in order to drive change.
Правило порушення, тобто для того, щоб стимулювати зміни, потрібно заплановане цілеспрямоване втручання.
And then the third rule is that of diversity. The principles and rules drive the four ecosystem processes.
І третє правило – це різноманітність. Ці принципи та правила стимулюють чотири процеси екосистеми.
And all farms have those four ecosystem processes.
Усі ферми мають чотири екосистемні процеси: енергетичний, мінеральний, водний цикл і біорізноманіття.
The more efficient we become at driving them, the more profitable we're going to be, the more money we're going to make, and the more resiliency we have on our farm.
Чим ефективніше ми їх запускаємо, тим більш прибутковим і стійким буде наше господарство.
Принцип, який ви назвали першим, шостий принцип контексту, появився зовсім недавно, але ви його називаєте першим. Чому?
Because that's a very good question. And what we realized is that every farm and location is a little bit different, and the operators, the land managers, the farmers, they have a little different context.
Це дуже гарне запитання. Ми зрозуміли, що кожна ферма і кожне місце трохи різні. І ті, хто працює на землі, механізатори, менеджери, фермери, теж мають різний контекст.
I tell people, for instance, my context way back 30 years ago when I was far in debt is a lot different than my context now when I don't have any debt.
Я, наприклад, кажу людям, що мій контекст 30 років тому, коли я був глибоко у боргах, сильно відрізняється від мого контексту зараз, коли в мене немає боргів.
Okay, I'm going to manage things a little differently because now I have the money to do so.
Гаразд, я буду керувати справами трохи інакше, бо тепер у мене є гроші для цього. Тоді я керував по-іншому, бо не мав грошей.
Back then, I didn't have the money. My context is different now.
Зараз маю і можу діяти інакше.
A beginning farmer may not own land.
Початківець-фермер, наприклад, може не мати власної землі, не мати капіталу і мати багато позичених коштів.
They may not have much money. They might have a lot of borrowed debt. Their context is different than the manager who does have everything paid for.
Його контекст зовсім інший, ніж у менеджера ферми, який має все оплаченим.
Okay. The other thing is location is a context.
Крім того, контекстом є і місце. Я живу в Північній Дакоті, маю лише 110 днів без морозів.
Me in North Dakota, I have only 110 frost-free days a year. We have most of the year we're froze.
Більшість року в нас ґрунт замерзлий. Мій контекст дуже відрізняється від того, хто працює в тропіках.
My context is very different than somebody who is in a tropical environment.
Тому ми маємо враховувати свій контекст, щоб правильно застосовувати принципи та правила.
So we have to use our context a little differently to apply the principles and rules.
Саме тому цей принцип і був доданий.
That's why that was added.
Який принцип чи процес, на ваш погляд, часто ігноруються фермери при переході на регенеративне землеробство?
The principle that is probably ignored the most is that of keeping the soil covered. Because if we don't protect that soil, it's gone.
Що б ви могли порадити тим фермерам, які ще багато витрачають хімії, мінерального живлення, але хочуть їх зменшити використання? З чого почати?
The process of the nutrient cycle is misunderstood. We really have plenty of nutrients in our soils, but they're tied up.
Процес циклу поживних речовин часто неправильно розуміють. Насправді, у наших ґрунтах є багато поживних речовин, але вони зв'язані.
They're either in organic matter, they're in biology, they're in decaying plant residue, or they're in rocks, and they're not available for our crops or plants.
Вони або в органічній речовині, або в біології, або в залишках відмерлих рослин, або в породі, і тому недоступні для наших культур чи рослин. Отже, нам потрібно правильно налаштувати біологію, бо саме біологія запускає цей кругообіг і робить поживні речовини доступними.
So what we have to do is get the biology right, because it's the biology that'll cycle and make those nutrients available.
І якщо ви це зробите правильно, вам насправді не доведеться додавати багато поживних речовин.
And if you get that right, you really shouldn't be needing to add many nutrients.
Багато фермерів бояться втратити врожай чи прибуток, коли переходять на нову систему. Що ви їм відповідаєте на такі побоювання?
If you apply the principles and rules to drive the processes, it becomes difficult not to make money.
Якщо ви застосовуєте принципи і правила для управління процесами, то важко не заробляти гроші.
It really becomes pretty easy to make money because you're allowing nature to function properly.
Знаєте, заробляти гроші стає дійсно досить легко, тому що ви дозволяєте природі функціонувати належним чином.
You're not having to spend money.
І вже не потрібно витрачати гроші.
Ще таке питання. Сьогодні вашим ранчом управляє ваш син. Як вам вдалося передати не тільки землю, а й філософію роботи на землі?
Our son Has only known regenerative. He was a young boy when we went through our 4 years of hail and drought.
Наш син знає тільки регенеративне.
So he doesn't know anything but regenerative agriculture.
Він був маленьким хлопчиком, коли ми пережили 4 роки граду і посухи.
So that mindset was instilled on him at a young age.
Тому він не знає нічого, крім регенеративного землеробства.
He also, when he came back from the university, I challenged him that you can come back to the farm, but you have to add value.
Це мислення в нього заклалося з дитинства. Коли він повернувся з університету, я поставив йому умову: ти можеш повернутись у господарство, але маєш додати цінність.
So our son is who started the direct marketing and selling to consumers.
Тож наш син почав займатися маркетингом і прямим продажем споживачам.
Those are his businesses.
Це його бізнес, який він сам створив.
He built them. And I made him do that.
І, знаєте, я змусив його це зробити, не сказав, чим саме займатися, але сказав: ти маєш створити щось цінне.
I didn't tell him the exact business, but I just told him he had to bring value in a business because in farming today, it's very important we teach our children the aspect of a profitable business and how to run that.
Бо сьогодні дуже важливо, щоб діти не лише працювали на землі, а й розуміли, як побудувати прибутковий бізнес. Це була його справа з самого початку, він сам її створив і з того часу розвиває.
So that was his from the start, and he built it and has grown it since.
Ви спілкуєтесь з фермерами з більше, ніж 30 країн. Що є спільного між ними? Це різні країни, а що є спільного?
Soil.
Ґрунт.
We all have the four ecosystem processes.
Усі ми маємо 4 екосистемні процеси.
Those four are constant everywhere.
І ці 4 незмінні всюди: енергетичний цикл, водний цикл, мінеральний цикл, біорізноманіття.
Energy cycle, water cycle, mineral cycle, biodiversity. Plants may be different, animals may be different, but it's all sunshine driving the processes.
Рослини можуть бути різні, тварини різні, але все це приводиться в дію сонцем.
That's what we have in common, but that's what binds us.
Ось що нас об'єднує.
That and the desire to leave our land better for the next generation.
А ще бажання залишити землю кращою для наступного покоління.
Що б ви могли сказати українським фермерам, які працюють в умовах війни, але все ж таки хочуть відновлювати свою землю?
<laughs> Yeah. My heart goes out to them. And I would tell them that you need to rely on the natural processes and don't try and micromanage.
Моє серце з ними. Я хотів би сказати, спирайтеся на природні процеси і не намагайтеся все контролювати.
Too often in agriculture, it's mankind trying to impose his or her will on nature.
Занадто часто в сільському господарстві люди намагаються нав'язати природі свою волю. Ні, дайте природі можливість нормально функціонувати, і ґрунти відновляться.
No, allow nature to function properly and the soils will be restored.
Ваша книга "Dirt to Soil" стала бестселером. Чи плануєте написати ще одну?
We're actually working on two more, one on grazing and one on the 6-3-4.
Ми насправді працюємо ще над двома книгами. Одна – про випас худоби, інша – про систему 6, 3, 4.
Після всього, що ви зробили, дуже багато. Що вас сьогодні надихає, що дає сили рухатись далі?
People such as yourself, people from all over the world reaching out.
Такі люди, як ви. Люди з усього світу, які звертаються до мене.
It's not about me, it's about something much greater than myself.
Справа не в мені, а в чомусь набагато більшому за мене.
And that brings me joy.
І це приносить мені радість.
Якби ви могли сказати одну головну річ українським фермерам, що б ви їм сказали зараз?
Sign the back of the check and not the front. Do they know what checks are in Ukraine?
Підписуйте не рахунки до сплати, а чеки на отримання.
Paying bills? Yeah.
Не витрачайте, заробляйте.
So I don't want to pay bills. I want people to get
Сьогодні ви підписали мені свою книгу "Dirt to Soil", а я хочу вам подарувати свою книгу.
<laughs>
Ця книга народилась під час війни. Війна забрала в мене господарство, забрала мій дім, мою землю, але не забрала мій досвід і мої знання. І під час війни у мене з'явився час, який я присвятив написанню цієї книги. Хочу вам подарувати.
Draghanchuk used to help the farm in the Crimea, but they were
Я тут написав вам.
his house, yeah, but
Oh, thank you very much. That means a lot to me. Thank you.
Дякую, Гейбе, вам від усіх українських фермерів. І сподіваюся, що ця розмова стане ще одним кроком по покращенню наших земель і нашої країни.
Farmer soul.
Thank you very much.
Thank you very much.
I appreciate it.